Експертна думка.
Всім привіт, це проект «Експертна думка». І сьогодні у студії у нас в гостях власник компанії «Лад і Мир Агро» Володимир Волков. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, що дуже класна назва. Як народилася назва взагалі компанії?
Назва, значить, виникла дуже цікаво. Шукав, як себе підписати в інсті, значить, не міг підібрати, і потім просто от взяв і написав В, потім точка, Лад і мир. Ось, і так вийшло, що в Владимир, якщо з ім'я Владимира, значить, прибрати букву В, то виходить Ладимир. І вона сподобалася так і всім, що і мій брат старший назвав благодійний фонд, так, а потім каже, коли ми з ним створювали цей бізнес, каже: слухай, класна назва, давай, давай продовжувати. Тобто твоя тема, твоя назва, тож так воно і, значить, да, залишилось.
Так і залишилось.
Тож і мені, і брату тут, можна сказати.
А скільки зараз наразі філіалів у вас? Взагалі вашої компанії, так?
Наразі 8 філіалів та сервісний центр.
Але я знаю, що ви збираєтесь розширювати ще, так?
Так, в цьому році
Давайте почнемо, знаєте, давайте почнемо з того, які є міста, в яких містах можна знайти вас, і де будете ще. Ось це, ну там, я розумію, що інколи плани не завжди варто розкривати всі, але, ну, цікаво дуже.
перший це Київ, так, створилась компанія в Києві, тобто ми переїхали в Чабани, але я вважаю, що це все одно все Київ. Далі у нас була Одеса, це все довоєнні проекти, а от уже під час війни то з'явився, значить, як ми його називаємо, синок Гайсин, потім після Гайсина Кропивницький, потім Умань, Черкаська область, далі Волочиськ, Хмельницька область. І найсвіжіші це, значить, місто Дніпро і місто Львів. Ось.
О, це круто. Круто, що в Кропивницькому є, це моє рідне місто. <laughs> Ну, відкрились там, і це класно. Кропивницький там не підводить, все нормально?
Кропивницький там працюють гарні хлопці, тож все добре.
Слухайте, а який повний спектр ваших послуг?
Ми продаємо запчастини до імпортної сільхозтехніки. Це здебільшого, ну не здебільшого, а це тільки от європейська та американська техніка. Плюс ми надаємо сервіс. У нас є сервісні інженери, котрі виїжджають в поля. Ось у нас є сервісний центр у місті Гайсині, де ми займаємося і реставрацією різноманітної деталей. Ну і взагалі, ще ми друзі для своїх партнерів, для клієнтів. Тобто вони знають, що де б я не був, в якому б стані не був, там субота, неділя, ранок, ніч, то я завжди на зв'язку, в принципі, як і всі члени моєї команди.
От ви сказали, що, ну, я так розумію, що багато членів вашої команди, тому що з 2016 року, правильно ж, у 2016-му?
2019.
2019. З 2019-го, тобто за ці 4 роки, Не дивлячись навіть на те, що зараз йде повномасштабна війна, не дивлячись на те, що був коронавірус, все одно ви працюєте і команда велика. Скільки ви рахували, скільки людей взагалі в команді?
Ну, чесно, я збився вже з рахунку. Знаю, що більше 30 – це офіційно працевлаштованих, да, офіційно працевлаштованих. А ще є на аутсорсингу, тож, ну, більше 30.
Але якщо будете розширятись, то, в принципі, їх стане ще більше, так я розумію.
Ну, значить, буде де плюс 40 плюс.
Дуже складно потрапити в вашу команду чи легко? Ну, там, я не знаю, може якийсь кастинг, як знаєте, як у нас у ведучих є, може у вас якісь знання потрібні конкретні. Тому що люди слухають, і, можливо, хтось зараз зацікавиться і вам зателефонує, до речі. М?
Ну, по-перше, це мають грати нормально в настільний теніс, бо у нас є на складі два столи для настільного тенісу, <laughs> для пінг-понгу. Ну, це жарт. Взагалі, ви знаєте, ну, я вважаю, що попасти дуже легко. Ну, у нас є, я так кажу, студенти Ладимиру, вже є там 3 випускники, котрі приходили, навчаються в університеті і закінчуючи разом, да, от, і здаючи там екзамени на кухні під час обіду. Ось, от, наприклад, Дмитро, зараз він начальник відділу продажів, то хлопчині зараз тільки 22 роки, він 3 роки в компанії, але він же, ну, начальник відділу продажу, і він і вчився, значить, і працював. Потрапити, ну, знову ж таки, потрібне бажання розвиватися, бажання працювати, тобто такий заряд, бути на позитиві, значить, вносити щось своє, щось креативне, але це не обов'язково мати там освіту, або інженерну, або взагалі якусь освіту. Треба просто бажання, да, треба мати насамперед це бажання розвиватися.
Бажання мати, так? Перед нашим інтерв'ю ви сказали, що у вас команда така творча. Є люди, які танцюють, співають, малюють, напевно, ще. Десь ви це задіяли ще, ну, крім там продажів, крім роботи основної. Можливо, там щось проводили, якийсь там тімбілдинг чи якийсь проект. Тому що я знаю, що ви були нещодавно в Вінниці, здається, на вихідних, так? В Вінниці щось було, велике свято. Можете теж розказати про нього?
Так, було ось буквально там за 2 тижні було 2 виставки, навіть не виставки, а дні поля, бо через війну, на жаль, не проводяться зараз масові виставки, які раніше були. Але ці дні поля, можна сказати, і так були, як, ну, реально, в полі були представлені всі, хто себе, я так скажу, хто поважає або хоче, ну, світитися і бути, ну, як сказати, на виду. Так, виробники українські, світові виробники, ну, в тому числі і ми були на цих виставках. Це для нас був перший досвід. І так, особливо от на другій в Вінниці, то ми задіяли оці свої, значить, всі найкращі сторони.
Бо і хлопці, і дівчата реально є у нас, і пишуть пісні, і реально і класно пишуть, і класно співають. То ми це все, значить, винесли на публіку, і людям дуже сподобалось, і всі відзначали, то, що ми реально креативна команда. Ось. Ну, я, в принципі, в мене є бажання надалі от розвивати це от, ну, у людях, їх здібності, щоб таланти так просто не згасали. Ну, можливо, навіть і буду їх продюсувати, якщо вони себе, значить, так, навіть так.
Навіть так.
І в тому плані, що, от, знаєте, ну, інколи я і сам так думаю, так зі сторони, як от, ну, казалось би, просто запчастини до сільхозтехніки, але як з цього от можна зробити взагалі такі от, ну, зовсім такі от, як окремий світ, де, ну, все є, де людина може розкрити себе. Там, прийшов там працювати на склад, там як Колян, наприклад, зараз. Ось, але хлопчина такий талановитий, що він, ну, реально може все, ну, може все і одразу. Знаєте, от, ну, і прикольно. Там у Волочиську теж, там, от, там Дімон, ну, так круто співає. І, ну, вони репчики, значить, стелять, ми там, у нас був корпоратив, я з ними також урвався, допомагав. У Гайсині, наприклад, Микола теж класний, класний хлопець, і дуже класно, значить, у нього все виходить. І танцювати, і співати, значить, і робити креативи. Тож, я, можливо, я когось не відмітив, але, ну, я дуже пишаюся своєю командою. Кожним, хто в ній є, ну, я їм вдячний, що вони, значить, так от, що ми всі зібрались, і ми всі разом йдемо, у нас одна ціль – це розвивати бренд, ну і сам розвиток також, це найголовніше.
Ну, у вас така класна дружня сім'я, можна навіть так сказати.
Так, бо це, ну, я, ну, коли люди приходять перший раз, я всім пояснюю, що це реально сім'я. Мої діти, вони також, от у мене там старший син, він там ходить, роздає листівки, там дружина.
Скільки йому років?
Йому 10 років, і що?
О, а вже батькові допомагає, так.
Да, і він, да, от ви знаєте, у мене просто два сина, одному 10, іншому 9. І от вони відрізняються. І то, що от малий Лев, я кажу: Лев, ну слухай, давай поїхали попрацюємо там на Ладимирі. Він каже: ну, Ладимиром буде займатися Дарік, це старший. Я говорю, а ти? Та в світі ще дуже багато цікавих професій, я хочу бути розробляти ігри. Я говорю, кажу, добре.
Чого собі.
Да, от старший там максимально настроєний, там, що йому там дай там візитки, там листівки на складі, там в 1С навіть, то Ну, йому це подобається.
Круто. Угу. Це круто. Ти розумієш відразу, що, в принципі, знаєте, як не все, що робиться, не даремно, і знаєш, що кому це може перейти. Тобто, якщо зацікавленість вже у дитині в такому віці є до таких речей, такого бізнесу, це, ну, просто неймовірно. Це реально класно. Скажіть мені, будь ласка, а ось ви розвиваєтесь зараз до повномасштабної війни. Ще працювали на якусь країну, чи тільки Україна була? Ну, я маю на увазі наших друзів, там, Польщу, може, Германію, Німеччину саме.
Так, ми і до війни, і зараз, і під час війни. Ми, значить, займаємося, наша компанія є офіційним експортером. Ми експортуємо запчастини у Молдову, значить, там у найкрупніші їх холдинги. Також були поставки там до Казахстану. Офіційні, неофіційні, значить, по Європі також були, ну, працюємо в цьому напрямку. І Фінляндія була, і Польща була, але це все попереду, бо є бажання працювати не тільки в Україні, а взагалі в цілому, да, по всьому світу і продавати запчастини не тільки європейські, американські тут в Україні, а продавати українські запчастини от якраз по всьому світі.
По всьому світу, так. Десь за кордоном, так?
Да, і там буде написано, от мені дуже сподобалось, я десь побачив у когось Made in Brave Ukraine. А ми будемо писати, там, вироблено у хоробрій Україні.
Це круто. Класні плани у вас. А скажіть мені, будь ласка, а звідки взагалі у вас з'явилися сили не закрити повністю весь свій проєкт, свою компанію, а навпаки, почати ще більше працювати під час повномасштабного вторгнення?
Значить,
Це все від людей залежить, чи це внутрішньо ви відчули якось, що це реально зараз потрібно? То що, знаєте, як безліч кажуть, от, ну, зокрема артистів, вони кажуть, ну не на часі, от не на часі. Є артисти, які кажуть, а коли на часі буде? Зараз життя триває, зараз все на часі. От як у вас вийшло?
так, я згоден, значить, тут з другим твердженням. Ну, життя йде, треба жити, жити, працювати. Я, чесно, я не бачу себе, ну, наразі, та й взагалі, значить, десь в іншому місці. Я дуже люблю країну, нашу Україну, люблю наш народ, люблю наші місця. Ось, я вірю, що скоро, значить, ну, звідки я родом, це Запорізька область, місто Приморське, Азовське море. Ми звільнимо, щоб можна було їздити. Взагалі ми все звільнимо, не тільки Приморська, все звільнимо. Ось, але, значить, почалася війна, ми з родиною побули пару днів. Ви не проти, да? Я таки от розкажу таку передісторію, щоб було розуміння.
Так, звичайно, дуже цікаво. Угу.
Значить, побули декілька днів в Києві.
Потім вирішили, ну, нас брат запросив, його дружина, вона з Івано-Франківська, каже, приїжджайте там до нас. Ось ми вирішили їхати до них, але тут от мій колега, значить, Сергій Сергійович, також от ми з ним з першого дня працюємо, велика йому, значить, як я завжди кажу, Сергій Сергійович, це все завдяки вам, це наш розвиток. Ось він каже, давай заїдьте до мого діда, от, Вінницька область, Гайсинський район, село Кіблич, там переночуйте, далі поїдете.
Угу.
Заїхали туди, ми там переночували навіть не у діда, а напроти, да, у сусідів, значить, у другу, першу ніч, потім вирішили ще одну ніч лишитися.
Коротше, у сусідів, так? Угу.
Значить, у цю ніч чуть не згорілася хата, нас там кішка наша розбудила, можна сказати, спасла всіх, вже так зачадило. Тож тепер у нас кішка – це як реально священна тварина. Ось, і от, знаєте, ну, було дуже важко. Я от думав, ну, що робити, треба, може, в ТРО йти, ну, щось робити, воювати. Мені дуже, от, ну, моя подруга дитинства, вона сама служить у ВДВ вже багато років, каже, слухай, краще допомагає там, ну, ділом, можеш там працювати, працюй, там, волонтер, там, ну, кошти там комусь виділяє. І вона мене, от, ну, в принципі, у той час так, ну, направила. І от буквально там уже, от ми там ще були, це ще там, наприклад, там, хай буде 28 лютого. Я, от, ви знаєте, заходжу на майданчик, де проходять тендери, дивлюся, де тендер. Опа, думаю. А ніхто не приймає участь.
Угу.
Я думаю, ну, звісно, знаєте, такого просто неможливо таке усвідомити. Я, значить, зайшов, цей тендер виграв, так? Ну, мені кажуть, давай постачай запчастини. То я поїхав в Київ, там завантажив машину, там 1 березня я вже перший раз поїхав в Київ, там завантажився, ось, і поїхав там розвозити, тобто, ці запчастини.
Все власноруч, так?
Да, все власноруч. Потім вже там, де ми жили, почали туди приїжджати також фермери, вже дізналися, що там є людина, котра постачає, котра зараз працює. Ось, я от вирішив, що, ну, нема чого зволікати. Спочатку забив оці тьоті Ніни, значить, гараж запчастинами, потім віранду, потім думаю, тьотя Ніна думає, оце приютила людина одну ніч.
<chuckles> Тетя Ніна в шоці. <laughs>
І значить, пив каву у місті Гайсин, там спитав буквально біля кав'ярні, там стояли два мужики, ви не знаєте, чи здається десь в оренду якесь приміщення. Він каже, та ось у мого брата буквально от 10 метрів, тут магазин автозапчастин раніше був. Я зайшов, подивився, Одразу домовився про оренду, і вже 15 березня вже було відкрито це представництво. Ось, хоча всі мої родичі казали, там, ну, навіть і дружина казала, ну, що ти робиш, ну, тут взагалі тут військова частина 200 метрів, а ти тут відкриваєш представництво. Але, слава Богу, значить, це зараз от якраз от у Гайсині одне з таких потужніших представництв. Ось, тому, в принципі, ну, так все і було.
Це ви прям відчули.
Відчули, да.
Скажіть мені, а можете поділитись секретом, які плани у вас надалі?
Які плани?
Ну, ось зараз відкриваються ще нові філіали. Далі, ще, от знаєте, масштабно, щоб... Ми знаємо, що скоро перемога, в цьому впевнені всі. Які плани у вашої компанії? Ну, давайте під час перемоги, як ми почуємо ці слова.
Значить, взагалі, ну, якщо про перемогу ми кажемо, то компанія влаштує грандіозний фестиваль музичний.
Так, не в Гайсині? <laughs>
<laughs> Я думаю, що це буде десь на березі Азовського моря.
Ага, так. Якщо що, запрошуйте. <laughs>
Обов'язково. Значить, в плані роботи, то це так, це розширюватися, щоб знали, щоб компанію «Лад і Мир Агро» знали, не тільки знали, а були партнерами, значить, якнаймога більше підприємств. А це тільки от, ну, відкриття нових філій, значить, залучення нових кадрів. Ну і, як я казав, то це обов'язково ми будемо виходити за межі України. Це буде Європа. І, ну, я думаю, що «Лад і Мир» — це буде світовий бренд.
Це класні плани. Ще питання стосовно того, де вас можна знайти. Інстаграм, Фейсбук працюють, є офіційний сайт, знаю. Щодо офіційного сайту, там можна і продукцію побачити, і новини почитати, все актуально.
Так, звісно, ми представлені у всіх Інстаграм, Фейсбук. До речі, у нас дуже веселий такий розважальний Інстаграм. Ну, Фейсбук, в принципі, такий же самий, бо він дублюється, тож підписуйтесь на наші сторінки. Я думаю, всім навіть хто взагалі не причетний до цієї сфери, він також буде цікавий. На сайті абсолютно представлена, ну, майже вся наша продукція, це тисячі, тисячі позицій, плюс там вакансії, там, плюс новини, ну, все актуальне, контакти, представництво, то так, все актуально, все ведеться. Ну, це ми вкладаємо свій час, кошти, бо це правильно.
Ви знаєте, у нас є дуже класна традиція, завжди з артистами, з гостями ми спілкуємось і в фіналі кажемо, що б ви побажали зараз всім українцям.
Я бажаю всім ладу і миру. Кожному українцю це не просто те, що там моя компанія так називається, але це актуальні слова наразі, ну, скорішого миру, Миру, і, знаєте, мені дуже сподобалось, один якось дядько, я там телефонував, пропонував запчастини. Він каже: головне зараз мир одержати, так? А лад ми вже самі наведемо. Ось, ну, тому.
Класно, круто. Я дякую вам за те, що прийшли до нас сьогодні в гості. Я бажаю, щоб ваша компанія розвивалася, бажаю скорішої нам перемоги, ну і щоб все завжди було добре.
Ну, а я всім своїм колегам скажу: зібрались!
<laughs> Це була експертна думка на хвилях Перець ФМ. Почуємось і побачимось.
Експертна думка.